Я, Кіндер Валерій Миколайович, депутат районної ради, Менської, Менської районної ради, вже трьох скликань. Хочу зробити заяву до всіх депутатів районної ради, особливо до тих депутатів, які були зламані через коліно, особливо нашим районним головою державної адміністрації Соломком Анатолієм Віталійовичем, який на тих виборах, які пройшли в дві тисячі десятому році, ламав всіх через коліно, щоб всі вступали іменно в фракцію і в партію регіонів. Ви були всі змушені це робити, бо боялися. Один боявся за сім'ю, інший боявся за працевлаштування, ще хтось боявся за бізнес і тому подібне. Але, виходячи із тих обставин, які на сьогоднішній день склалися, майте мужність. На останній сесії районної ради я всіх вас закликав зробити вибір. Нікого не закликав виходити з партії чи виходити із фракції. Зараз я вас закликаю, виходьте з партії, виходьте зі фракції. Майте мужність. І ще особисто звертаюся до вас, Анатолій Віталійович. Ви, мабуть, вже зрозуміли самі. Ви вже політичний труп. Так от, виходячи із цього, так як ви вже труп, то боятися вам вже не треба нікого і нічого. Зберіть людей із партії, районної організації партії регіонів і ліквідуйте і цю партію, не дразніть людей. А якщо ви цього не зробите, хоча я вже і не член партії, то я вам допоможу це зробити. Повірте мені, це не погрози. І терміново, терміново заберіть штаб із державної установи. Тому що, коли прийде біда, іменно ваш штаб туди, то пострадають потім і комунальне майно, і державне. Не чекайте, тому що, повірте мені, земля вже починає горіти і особливо, і особисто під вами. Повірте мені. Я думаю, ви зробите висновки правильні.